Директора Гайшинської гімназії Віталія Михайловича Білоуська.
Шановні гості, діти, батьки, сьогодні у нас відкриття меморіальних дощок. Сьогодні той день, коли ми згадуємо наших загиблих учнів. Це скорбота, адже наші учні з перших днів війни взяли в руки зброю і стали захищати нашу свободу. Стали захищати наших менших діток. Адже завдяки тільки ним ми навчаємося в цій гімназії. Саме з відкриттям цих дощок ми будемо згадувати їхній подвиг, який вони зробили, віддавши своє життя за нашу Україну, за батьківщину. Хочу подякувати, шановні батьки, за те, що ви народили таких патріотів, які віддали своє життя. Ми з гордістю, наша гімназія, наші діти, вчителі будемо згадувати, будемо приходити, будемо бачити їхні ці меморіальні дошки, згадувати їхній подвиг, адже саме завдяки ним ми маємо свободу, свободу життя, свободу в Україні. Це саме головне. І ми будемо разом з дітками розуміти, що війна – це нещастя, горе, смерті, що потрібно, щоб був мир, завжди готуватися і бути готовими захищати свою батьківщину, бути вірні своїй Україні, так як це зробили наші хлопці. Вони майже дев'ять років відвідували нашу гімназію. Вони були ввічливими, добрими, гарно навчалися. Вони з нами проводили більшість свого часу і вже подорослішавши, вступили на захист України. Вічна, вічна слава нашим героям! Дякую.
Герої.
Вони виросли тут, у цих стінах, і школа була тим місцем, де формувалися їхні мрії, характер і сила духу. Тому сьогодні дуже важливо почути слово того, хто продовжує цю справу, виховувати нові покоління і пам'ятає, як навчав їх. Тож я запрошую до слова заступника директора гімназії з навчально-виховної роботи Інну Василівну Бесараб.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, гості. Сьогодні ми відкриваємо меморіальні дошки хлопцям, які є справжніми синами своєї землі. Це наші земляки, наші учні, які захищали Україну, щоб ми з вами могли жити, працювати, навчатися, мріяти. Ми згадуємо їх із великою скорботою. Від усього серця хочу подякувати батькам та рідним наших героїв за те, що вони виростили таких синів, мужніх, чесних, добрих, справедливих, відданих своїй землі. Ви дали Україні найцінніше – життя своїх дітей. І ми ніколи не зможемо вдячити вам сповна. Але ми можемо пообіцяти, пам'ять про них у нашій школі буде завжди. Світла пам'ять нашим землякам. Хай ніколи не зникне з нашої землі те, за що вони боролися – мир і добро. Нікітін Сережа навчався в нашій школі в початкових класах. Саша Ігнатенко, Саша Карабанов, Женя Дерев'янко були моїми учнями. І в моїй пам'яті вони назавжди залишаться веселими, щирими, усміхненими, щасливими. У мене в класі зараз зберігаються роботи Саші Карабанова. Як час від часу показую ці роботи учням як символ сили і терпіння. Бо це листки, списані дрібним почерком, багато листків. А тепер їхні імена вписані в історію нашої держави, в наші серця. Ці діти – наші герої, наша біль. І хай ці меморіальні дошки стануть символом не тільки скорботи, а й символом вдячності і шани. Нехай кожен, хто буде проходити прості дошки, пам'ятає, якою ціною дається нам свобода і мирне небо. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся з війни.